А чи знали ви, що в Україні створений сайт, де можна замаркувати свій товар з логотипом "Зроблено в Україні"? Переходите за покликанням, вводите назву своєї продукції. Наприклад, я пишу "Лінгвістична гра, музика, мова душі". Назва бренду "Школа успіху". Колір залишаю, він мені підходить. Далі завантажую картинку, не всі формати підходять, але ось ця підходить. Вказуємо свій емейл, телефон, назву компанії і свій ЄДРПОУ. І потім з'явиться ось ця кнопочка "Активно завантажити банер". Тепер у мене ця активна кнопка, я натискаю "Завантажити банер", і ось у мене з'явилась така картинка. Усі в плюсі, коли купуєш лінгвістична гра, музика, мова душі від "Школа успіху". Звичайно, тут є помилки, але ми можемо навіть зробити ось так і додати куди потрібно. Перш за все, вам варто ознайомитися із вимогами щодо застосування торговельної марки "Зроблено в Україні" і натиснути "Я ознайомився з інформацією". Після цього ви завантажуєте матеріал. Після того, як ви завантажите ось такий архів, відкрийте, і там є логотипи українською, англійською мовою, які ви легко можете додати до своїх презентацій. Створюйте українську продукцію та поширюйте її з логотипом "Зроблено в Україні".